Хачив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, себе сама бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі вічею, страху і безнадій, мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене і тоді любити вів мене так часто скрізь вогонь, ні, ні для того, щоб спопелити, а щоб відчула там тепло долонь, і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі – це нелегкий шлях, це дні і ночі у сльозах, в молитві, це твердо знати, що на небесах є батько. Він... Підтримає у битві. оскільки їх було смертельних битв, коли не, баль, не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась статком просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог. Це впевненість у тому, що не бачиш, це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Несильно я, ти знаєш це, Господь, так часто падаюсь, боюсь і плачу, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе. Багато значу. Щаслива бути донькою царя. З тобою я прийду крізь буревії, тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь.